Громадський транспорт та інші велелюдні місця – знахідки для кишенькових злодіїв. Користуючись скупченням людей, вони уміло спустошують їх кишені чи сумки. В Івано-Франківську такий спритник непомітно обікрав пасажирку автобуса. 34-річний фігурант спромігся поцупити мобільний телефон. Однак місцеві оперативники виявилися на висоті. За лічені години вони встановили особу правопорушника, розшукали та затримали його у процесуальному порядку.
До поліції Івано-Франківська звернулась 57-річна місцева мешканка. Жінка повідомила, що з її сумки невідома особа викрала гаджет. Після отримання інформації поліцейські за лічені години встановили особу правопорушника. З'ясувалось, що це раніше судимий 34-річний місцевий мешканець. Відтак його оперативники розшукали та затримали в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Затриманому уже оголосили про підозру за частиною 4 статті 185 Кримінального кодексу України «Крадіжка вчинена в умовах воєнного або надзвичайного стану». Підозрюваному обрано запобіжний захід тримання під вартою.
Поліція нагадує, кишеньковий злодій – це не лише зловмисник, а й психолог, який визначає жертву за видимим добробутом, спостерігаючи за її поведінкою. Тому в громадському транспорті треба бути повсякчас уважним до пасажирів та обережним із власними речами. Михайло Березень, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.